Господарі, мої вітання, доброго здоров'ячка. Попередній город я обробляв одним фунгіцидом. Тепер спробую використати другий. Оце він так от називається, Вальтер. З другого боку отаким чином виглядає. Ну, я так дивлюся, що це Ридоміл, Манкоцеб і металоксил. Тобто дві діючі речовини, це ті, які використовуються в Ридомілі Голд. Ось, ну, якісний, неякісний, хто його знає, подивимося. Згідно інструкції, ми його вливаємо, всипаємо в оприскувач, і 10 літрів, це 50 грам, оце що я бачив, повинно вистачити на 2 сотки. Тоді це буде правильно. Якщо ви збільшите площу, то яким би ви препаратом би не покривали, результат не дасть. Результата ніякого не буде. Так? Тобто так же саме інсектициди, якщо написано на певну площу певний літраж, оце так треба використовувати. Тоді буде, ну, гарантія, не гарантія, тому що в природі бувають зміни. А взагалі це буде вами винесений чи нанесений правильно в даному випадку фунгіцид, який мусить спрацювати на врожай. Так, використовують зазвичай, ну, в даному випадку написано, що до того, як з'явиться хвороба, і ще двічі можна, але можна краще все ж таки змінювати. Моя думка така, що другий препарат повинен бути другий, для того, щоб не було звикання до фунгіцидних препаратів. Так? Ну і що я буду робити? Я зараз спробую оцю латочку, скільки мені вистачить, так, бачка. І потім з того боку я теж покроплю. Тобто це ті сорти, які хочеться зберегти, які можуть захворіти і таке інше. Ті, що стійкі, як показала практика, вони до самого відмирання бадилля стоять, вони не хворіють і немає сенсу на них тратити, по-перше, кошти, по-друге, <laughs> час і взагалі вносити якусь хімію там не треба, там воно все працює. Ну а ці сорти треба буде оприскати. Так, оприскувач, як ви бачите, той же самий, який я використовую. Штангу я в цьому році 1,5 метрову додав, мені її вистачає. Можна було б, звичайний кращий варіант, це була б двохметрова, це можна було за один прохід пройти площу, яка повинна бути згідно того розчину, який тут знаходиться. І саме головне, що на території, там, де внесений фунгіцид чи інсектицид, людина повинна перебувати мінімум часу. Так? І, звичайно ж, майте на увазі, що елементарний захист повинен бути, це раз. І після того, коли ви кропите картоплю і любі культури в такій великій площі, до тижня на них виходити не можна. Тобто треба зробити всі роботи, після цього вноситься інсектицид чи фунгіцид, і після цього людина не повинна знаходитися на даній площі. Пари, які звідсіля виходять, інколи вони мало токсичні, але вони все ж таки токсичні, тому що це хімія. Ось, якщо це інсектицид, то 100% нічого тут гулять, хоча б дня 3-4 на цьому полі нікого не повинно бути. Це наше з вами здоров'я, гадаю, що треба на це все звертати увагу. Так, вітер дує з того боку, відповідно, я окулярчики взяв по провіреному способу. Ну, а далі, після того, коли це все <laughs> я закінчу, одяг в пральню, мене теж під душ. Працюємо.
Це отак от розпилює. В подальшому кожен з вас вирішить, робити цю операцію чи не робити, є в ній сенс чи нема. Ну, для себе я вибрав такий варіант, що треба це зробити, тому що дійсно деякі сорти не витримують конкуренції вірусами і відповідно доводиться втручатися. Так, ну все. Я тут ще трішки добризкаю, схожу там два рядочки. На все добре, бувайте здорові. Препарати різні, підбирайте під себе, які хочете, використовуйте, але якщо ви бачите, що є загроза тому, що бадилля зникне, то краще все ж таки обробити, там буде гарантований врожай. Ну, а якщо знехтувати, то так же само, як жук колорадський, якщо бадилля зникне, то врожай теж зникне. На все добре, бувайте здорові, ще зустрінемося.